Яків і мокрий вечір. Яків був дуже серйозним дощовим черв'яком. Він жив у нірці під землею. Залюбки слухав, як порипує коріння, просуваючись вглиб, і як шарудять пагони, пробиваючись вгору. Ретельно копав нові ходи. Вчасно снідав і вчасно вкладався спати. А по обіді грав у шахи сам із собою. Як? А для чого тоді серйозному черв'якові хвіст? Якось увечері Яків зголоднів і виповз на поверхню за кусником листка. Раз – і випростав тіло. Раз – і підтягнув. Раз – ой, вперся носом у равликову мушлю. Равлик схлипнув. Ти чого? – запитав Яків. Мені надщербили мушлю. Її уже не полагодиш, равлик заплакав. Яків не знав, як поводитись у таких випадках, тому просто поповз геть. Ой, і ти плачеш, здивувався черв'як, побачивши трав'яного коника. А в тебе що сталося? Мені сусіда по травинці щойно сказав, буцім одна моя стрибуча ніжка коротша за іншу, і це так негарно, що він навіть сидіти поруч зі мною не хоче, зітхнув коник. І по його мордочці скотилася велика сльоза. Ну, то тобі тоді самому більше місця буде, відповів йому Яків і посунув вперед. А ви чого рюмсаєте? Маленькі заплакані мокрички під трухлявою колодою аж роздратували Якова. Де наша мама? Де, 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 де? Хором запищали ті. Нам без неї страшно, запищали ті. Тю, та он же вона, їсти вам тягне. До речі, про їжу. В животі у Якова кумедно забурчало, тому він поповз далі. А далі Якову зустрівся жук-олень. У нього дивно блищали очі, і вигляд він мав теж якийсь дивний. Тобі хтось щось пошкодив чи образив тебе? А може, ти голодний або тобі страшно? Яків не знав, що й думати. Тільки поглянь, які чудесні ромашки на нашому лузі, пробурмотів жук. Ромашки? Аж оторопів Яків. До чого тут ромашки? Краса! Це так зворушливо, додав жук-олень і поповз на замшілий камінь. Боляче, плачуть, страшно плачуть. І від краси теж плачуть, несенітниця якась. Яків був такий збентежений, що мало не прогавив дуже підходящого березового листка у себе під носом. Усе, негайно додому і більше жодних сліз. Дзузьки. О, і ти теж, не стерпів Яків, побачивши Сатурнію грушеву, що гойдалася на китиці квітки. Ще вчора я спала у своєму коконі, а тепер маю крила і літаю. Літаю. В цьому великому і прекрасному світі це так незбагненно і радісно. Ага, їй радісно, а вона плаче. Змовилися вони всі сьогодні, чи що? Пхикнув Яків і швиденько заховався в нірку. Смаковитий листочок лежав у кутку кімнати. На столику самотньо стояли шахи. Але Якову нічого не хотілося, йому ніби грудка в горло застрягла, і все довкола тільки дратувало. Яка прикрість! У нього мав бути такий чудовий вечір, а тут зненацька щось голосно зашаруділо. Вода! Хочеш нагору, подумав Яків і виповз на поверхню крихітним рятувальним тунелем. Дощ періщав, що було сили. Яків згорнувся вузликом у сховку під лопухом і мовчки дивився, як вода заливає його нірку, таку рідну й затишну. Я тобі дуже співчуваю. Інколи це так, так дістає ремонтувати дім після кожнісінької зливи, озвався хтось із-за стеблини. Яків насупився. Звідки комусь знати, що він почуває? Може, годі вже несподіванок на сьогодні? Черв'як у картатій хустинці підсунувся ближче. Мене звати Макс. Можеш нічого мені не казати, я просто побуду біля тебе, поки закінчиться дощ, гаразд? І Яків, серйозний, розважливий Яків, раптом уявив, як плавають у вирі води його шахи, а тоді подумав про те, скільки доведеться шукати нового листочка, лагодити стіни поруйнованій домівці, і розплакався.
Макс співчутливо поплескав його по спині. Грудка, що застрягла в горлі, кудись зникла, ніби розчинилася. Якову стало так легко, що він відчув себе майже метеликом. «Хочеш, я допоможу тобі прибрати в нірці, коли дощ вщухне?» – запитав Макс. Яків кивнув. Як добре, що поруч є хтось, із ким можна пережити навіть наймокріший на світі вечір.